Усім привіт! Сьогодні знімаємо ціни на майданчику автомобілів, які продаються. Сьогодні будемо знімати ціни на Renault Megan три та чобітки. Там було замовлення на Рено Кенго. Ну, але будемо знімати всі чобітки. А то, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, дзвіночок. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Ми почнемо працювати, а вам приємного перегляду. Прошу всіх вибачення за якість звуку, оскільки на зйомку забув просто взяти з собою мікрофон. Тому вибачте за якість звуку, вся інформація є в оголошенні до автомобіля. Я просто її для вас читаю, озвучую, можливо, вам так цікавіше дивитись дане відео. Перепрошую всіх за якість звуку. Продається такий Кенго, такий коричневий колір. п'ятнадцятий рік, одинадцять триста п'ятдесят, двісті тридцять шість пробігу. Є телефончик, контакти продавець залишив. Продається жовтий Volkswagen Caddy. Вантажний варіант, дев'ятнадцятий рік, тринадцять триста п'ятдесят, пробіг сто вісімдесят сім тисяч, телефончик продавця є. Такий Volkswagen. Volkswagen, Максі База. вісімнадцятий рік, сімимісний на автоматі. сімнадцять вісімсот вісімдесят вісім, пробіг двісті тридцять дев'ять, вісімнадцятий рік, дизель два і нуль. Такий Volkswagen. Продається, кого цікавить, телефончик є, дзвоніть до продавця. Продається Renault Кенго. Ціна за автомобіль вісім сто, телефон є продавця. двісті двадцять сім пробігу, одинадцятий рік, один і п'ять дизель механіка, електродзеркала, електросклопідіймачі, подушки безпеки.
Продається такий Рено Кенго. Так, дивимося. сім тисяч п'ятсот ціна, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять сім рідного пробігу. Продається Рено Кенго. Так, ціна на таку машинку, це у нас машинка десятого року випуску. вісім сто п'ятдесят є торг, двісті тридцять три пробігу, десятого року автомобіля випуску. Продається Citroen Berlingo в чорному кольорі, дев'ятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті шістдесят тисяч, шість тисяч сімсот коштує. Телефончик продавця є. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до продавця. Так, продається Рено Кенго. Двоє розсувних дверей. одинадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять п'ятсот, двісті п'ятдесят шість пробігу. Так, телефончик продавець не залишив. На жаль. Що ускладнює продаж автомобіля. Продається білий вантажний Рено Кенго, Максі База. Так, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, телефон є. Ціна не фарбована, ціна не вказана. Тож, хто цікавиться собі роль Рено, Рено Кенго цим, дзвоніть до продавця.